Трохи прохолодно стало, треба чуть-чуть зігрітися. Двічі промазав. Двічі. З таких вигідних позицій, що просто...
Коли починаються пізні перельоти дикої качки, у полювання ніби відкривається друге дихання. Звісно, що під час військового стану це полювання недосяжне для більшості українських мисливців, але на Миколаївщині, в дельті Південного Бугу, охочі до такого виду полювань і цього року могли відвести душу. Проте, якщо і з'явилася сєвєрка, саме таким словом мисливці називають масові перельоти качок, це ще не означає, що її вдасться добути, особливо на великій воді, де качка неохоче ведеться на мисливські хитрощі.
В чому складається це полювання? Який метод? Качки багато, прийшла з півночі. Поки нема льоду, вона тримається цих угідь. Тут мілко, гарна кормова база, є де заховатись качці, але сенс в тому, як її підманити на постріл. Коли вітряна погода, навіть тут практично до шторму доходить, тоді качка інстинктивно тянеться до камиша, заховатися поближче, де тихше, де мільше. А зараз дуже тихо, і качка сидить на відкритій воді.
Якщо вийдуть рибалки і почнуть її трошки шевелить, тоді вона почне літати. У нас стоять чучела, гарно людина манить, вміє, ну, чутно по голосу, що людина вміє манити качку. І качка бачить, починає шукати місце, де сісти, де немає людей, де немає рибаків. Вона починає шукати, де присісти. Звісно, там, де сидить інша качка, вона підтягується до неї. В цьому і заключається оцей метод. Підтягнути качку, імітуючи оце стоять чучела, махакрили, манок, і качка підлітає на дистанцію пострілу. Качка дуже міцна на рану зараз, тому стріляти дробом менше, ніж п'ятерка, більшість спеціалістів от саме по цьому полюванні не рекомендують. Від п'ятерки до тройки. До речі, і зброя бажано, щоб була дальнобойна. Тобто, як правило, це з сильними чоками зброя, яка може виносити дріб, щоб вона мала потужну силу і кучність, саме головне кучність, за 25, 30 і навіть 35 метрів бажано, оце дистанція. Чекати, що качка прилетить вам в руки в цей період, тільки в повних сутінках таке може статися. Або на підплив, теж у сутінках. А так стрільба, дистанція предельна, буквально предельна дистанція. Двічі. Двічі такі нальоти були сьогодні. Ну, не знаю як.
Промазали?
Промазав.
4 роки ми не полювали на так звану сєвєрку. Багато в зв'язку з тим, що взагалі закрите Київське, Канівське водосховище, немає навіть питання, щоб виходити там на воду. Заради оцієї сєвєрки ми приїжджаємо в таку даль. Сьогодні ми її побачили, сьогодні ми її стріляли і навіть добули. Хто як стріляв, це інше питання, і я промахнувся. <laughs> Шанси сьогодні були гарні. І 25 метрів, і менше оці були.
Але мало, два нальоти було.
Два нальота. Два нальота всього у нас, але гарні два нальота було. Пара була хороша і
І одинак.
одиночка була.
Да.
Я навіть розгледів, що це самочка. Все настільки близько все було. Ну, що зробиш? Багато хто мріють про таке полювання сьогодні в Україні. Згадують оті полювання Коли йшла так звана сєвєрка, кінець листопада, грудень, перший мокрий сніг, настільки інтересне полювання, я його згадую як казку. Бувало, розстрілюєш патронтаж, а береш одну-дві. Це непросте полювання, абсолютно непросте. І от ми сьогодні відчули таке давній-давній присмак отих полювань. Ми приїхали не просто тільки на качку. Ми приїхали на ці декілька днів на комплексне полювання. У нас в програмі качка і фазан. Відстрільні картки ми виписали, і у нас це все в плані. Чому воно не мішає одне одному? Качка зранку і качка увечері. Цілий день у нас є можливість пополювати на фазана.
Хоча одна добута перелітна качка і не виглядала достойною компенсацією за мисливську мороку, проте ніби спонукала не опускати руки і проявляти наполегливість.
Зови собак!
Полювання на фазана додало емоцій.
Дуже важкі угіддя, і собачки, на жаль, не тиснуть так, не можуть підняти. Треба нагоничу, власнику собак, самому заходить до камиша. Оце важкий загон. Фазан піднявся вище.
На пастбище пошел.
А ми зараз обратку йому зробимо. Зови собак! Це <clears throat> я так стрілять не вмію. Це подарунок від Бога. Клянусь, це подарунок від Бога. Щоб на десь за 40 метрів, просто яка красота. Коля бачив, далеко достав.
Ох, на воді хоть. Міняй руку. Поздоровляю. Влучний вистріл, гарний трофей. Сьогодні субота. Офіційний день полювання на зайця в цьому господарстві. Денис предусмотрительно взяв відстрілочну карточку ще й на зайчика. Ми планували по фазану відстрілятися, і ще буде полювання. Але бачите, як людина перспективно зробила. Сьогодні, бачите, значить наш день. Ще раз поздоровляю з зайчиком.
Дуже мало осталось времени на полювання.
На камеру. На камеру.
На полювання дуже, ще одні вихідні і все.
Заєць ще буде в січні. Це фазан і качка до Нового року. А заєць, якщо не достріляють квоти, то ще,
І я думаю, що у нас не буде.
мабуть, не буде. Тобто це може бути навіть останній день полювання на зайця.
Да, ну. Так що.
З полем! Поздравляю з полем.
Спасибо.
Я стріляв фазана далеченько, тому що останній, там хтось вистрілив теж по ньому.
Як би там не було, чи вдало склалося у полі, чи ні, але сам факт того, що на Миколаївщині проводять полювання і на качку, і на фазана, і на зайця, красномовно говорить сам за себе. Очевидно, все залежить від людей, від їх бажання і здатності аргументувати мисливську позицію.